То приїде чи не приїде Путін? Ця тема просто задовбала вже. Чесно, я вважаю це настільки несуттєвим, що хочеться просто закритись і більше цього не чути. Але давайте вже висловлю свої думки. Саме цікаво, що я можу сказати, а верніше повторити, що чим більше ця тема роздувається і його беруть на понт, що він слабак, тим менше вірогідності, що він приїде. З ним все працює навпаки. Але я думаю, що це робиться цілеспрямовано, щоб саме так і сталося. З цієї точки зору хочу висловити альтернативну думку на чергову зраду. Контекст такий. Мерц заявив, якщо цього тижня не буде прогресу в припиненні вогню в Україні, санкції проти Росії будуть посилені. Нові санкції, до речі, стосуватимуться енергетичних та фінансових ринків. І зразу всі кажуть, що от вже дали слабину і відтермінували. Я так не вважаю. Мені це схоже більше на ультиматум, який може його відштовхнути від поїздки. Тобто тиждень об'єктивно не має значення, але важіль і тиск варто ще раз використати. Я за те, щоб зараз якнайбільше ультиматумів було спрямовано на четвер. Це непогана тактика. То приїде чи не приїде? Тут я теж не зовсім згоден з загальною думкою, що не приїде. Я припускаю такий варіант і навіть бачу аргументи за, принаймні зустріч з Трампом, який може пристати на його сторону і ще півроку розповідати про готовність Путіна до миру. Хоча, з іншої сторони, це визнання легітимності Зеленського, яку він заперечував, та суб'єктності України зокрема. Чи є це медійною слабкістю зі сторони Путіна? Відносно, тільки якщо буде сто п'ятсот ультиматумів, що якщо не приїдеш, то тобі хана. А тепер уявимо, що ввели санкції сьогодні. Тоді легше відмитись, розповідаючи, що поки ви тут всі намагаєтесь давити санкціями, які не працюють, все йде по моєму плану. Я запропонував четвер, я приїхав і сижу тут спокійний та молю про реалії. Ще раз нагадаю, подивіться два попередні ролики для контексту. Це все не має жодного значення. Ми дивимося серіал, поки хтось інший робить реальну роботу. Нічого не зміниться. Приїде він чи ні, припинення вогню не буде. Санкції будуть введені, товсті тауруси отримаємо. Тож тримаємось та донатимо до кінця року, поки в них все почне осипатись для вже реальних перемовин. Все буде добре. До завтра.